В рамках проекту, ініційованого Міністерством освіти і науки за підтримки ЮНЕСКО та фондом Першої леді України «Як ти безпечне освітнє середовище», наша комунальна установа Балтський інклюзивно ресурсний центр бере участь в пілотному проекту, спрямованому на зменшення негативних наслідків війни на психічне здоров'я українських дітей. Мета проекту – це посилення спроможності системи закладів освіти на подолання певної тривожності, це ментальне благополуччя усіх учасників освітнього процесу. В рамках даного проєкту було підготовлено фахівця з питань психосоціальної підтримки психологів закладів освіти. Фахівець із психосоціальної підтримки пройшла курс навчання по підтримки супервізії, отримала відповідні компетенції, знання, навички відповідно в рамках європейських стандартів. Також в рамках проєкту на сьогоднішній день наші психологи центру ще проходять курс навчання з міжнародної методики, яка називається Мерлін Палмер. Це методика використовується для немовлят, для діток з 1 місяця до 6 років. Дана методика буде використовуватися з метою оцінювання когнітивної сфери, да, мовленнєвої, моторної, соціально-емоційної сфер, аби виявити у дитини, які є затримка розвитку. Ми взагалі щасливі, що ми є в цьому проєкті, що ми реалізуємо, що ми рухаємося далі, незважаючи на події, які у нас відбуваються. Нам потрібно допомогти тим, хто потребує нашої певної допомоги. А сьогодні до нас приїхали представники ЮНЕСКО, радниця міністра освіти і науки, національний проектор, офіцер Оксана Савицька, яка сьогодні відвідала наш центр. Вона подивилася роботи наших психологів, як вони працюють з дітками, як ми використовуємо ці всі методики в своїй роботі. Подивилася, як наш фахівець із психосоціальної підтримки психологів закладів освіти, як вона працює. Да, і нам хочеться відмітити, що в рамках цього проекту ми отримували технічне оснащення, це два ноутбуки. Ми також отримали стимульні матеріали для проведення діагностик. І нам дуже приємно, що у нас це є, ми рухаємося і дякуємо нашим партнерам за цю підтримку, за те, що ми Маємо можливість розвиватися і працювати далі на благо наших українських діток.
Ми, коли розпочинали проект разом з Одеською обласною державною адміністрацією, ми їм дали змогу вибрати ті громади, які вони вважали за необхідне. Загалом вони нам запропонували 6 громад в Одеській області, у нас ще 6 громад в Житомирській області, для того, щоб відпілотувати нові політики створення безпечного освітнього середовища, які після пілотування ляжуть в реальні політики і будуть масштабуватись на всю територію нашої України, тому що ми живемо в складні часи, часи війни, і ми маємо бути готові готувати наших педагогів для того, щоб мати постійний доступ до освіти.
Сьогодні ми можемо говорити вже про проміжні результати, так?
Я би сказала, що не про проміжні, а це вже фінальні результати тих напрацювань, над якими ми працювали цілий рік. Наш останній візит в Балтську громаду був у вересні минулого року. Тоді ми тільки планували всі завдання, які ми мали би виконати. Зараз ми вийшли в практичну площину, новий навчальний рік, а це означає, що ми практично реалізовуємо тренінг, який був спеціально розроблений для педагогів. Сьогодні в Балтській громаді проходять практичні відпрацювання близько 600 педагогів. Загалом ці тренінги охоплюють 7400 педагогів в пілотних громадах, не тільки педагогів, а й інших працівників закладів освіти. Окрім цього, ми оснастили інклюзивно-ресурсні центри додатковими діагностичними методиками, які дозволяють більш глибинно визначати наявність у дітей особливих освітніх потреб, пов'язаних в тому числі із психологічною травмою війни, із втратою, а також для діток раннього віку, які дозволяють вже з дитячого садочку виявляти заздалегідь ті порушення, які є, і вчасно на них реагувати. Окрім того, ми ввели в інклюзивно-ресурсні центри додаткову функцію – це надання професійної фахової супервізії психологам в закладах освіти, оскільки це та ключова аудиторія, яка зараз на собі тримає не тільки психологічний комфорт дітей під час навчання, тому що якщо є психологічна травма, дитина не може навчатися в будь-якому разі, яке би фізично безпечне середовище її не оточувало, а в тому числі допомагає педагогам бути в ресурсі і самостійно підтримувати свій емоційний стан для того, щоб допомагати дітям і продовжувати працювати і тримати цю систему освіти в такі складні часи.
Чи буде мати ця ініціатива продовження, можливо, якісь інші проекти?
Так, звісно, ми плануємо масштабуватись. На сьогодні ми взяли в пілот 244 заклади освіти і 20 інклюзивно-ресурсних центрів.
Проект наш триватиме до грудня місяця. Зараз ми завершуємо навчання педагогів, і наші супервізори починають вже працювати з психологами. Ми хочемо дати їм період часу для того, щоб вони попрацювали з цим до грудня місяця. Далі ми зробимо соціологічне дослідження щодо того, наскільки ми вплинули на ті показники, на які ми хотіли вплинути, на готовність педагогів, на їхню емоційну стійкість, на те, як ці послуги доходять до дітей. І далі ми формуємо рекомендації для Міністерства освіти і будемо складати план щодо масштабування і вже затвердження напрацьованих відпілотованих політик на державному рівні урядом або внесення змін в законодавчі акти. І тоді вже будемо на місцях допомагати впроваджувати ці політики, навчаючи педагогів за тією програмою, яка сьогодні була розроблена в рамках пілоту.